Поліція Волині розслідує скандал у Заболоттівській спецшколі. Там вчителька фізкультури била по обличчю і обзивала дев'ятикласницю. Порушено кримінальне провадження. Заклад діє як школа-інтернат для дітей, які потребують корекції фізичного та або розумового розвитку. Засновником її є Волинська обласна рада. Голова ради Григорій Недопад каже, про проблему знає.
Деякі педагоги не готові до роботи з дітьми, і зрештою була побита дитина. Коли дізналася, керівник відреагувала, тобто вони провели службову перевірку і всі поставили всі органи до відома. Я рахую, що це неприпустимо, що такого не може бути. Даний керівник зробила те, що власне мала зробити. Вона звільнила дану працівницю, і я думаю, що це правильно.
За словами голови обласної ради, він чекає висновків ювенальної превенції. В жодному разі, як засновник, обласна рада осторонь стояти не буде. А якщо буде потреба, каже Григорій Недопад, він готовий пропонувати раді навіть дуже радикальне рішення.
Ті люди, які йдуть на роботу в дані заклади, вони мають перш за все розуміти, в якому закладі вони знаходяться, з якими дітьми вони працюють. Якщо таке буде відбуватися, то даний заклад нам, як засновнику в обласній раді, легше закрити, щоб його не було. Тих дітей розформувати по інших закладах, де такого не відбувається.
12 канал стежитиме за цією непростою темою і надалі.